Всім доброго дня! Вас вітає компанія TransAgroMarket, і сьогодні позаду мене стоїть те, на що ви дуже довго чекали. А саме трактор YTO N L Y одинадцять нуль чотири S. Чому S? Тому що спорт. Чому спорт? Тому що червоний.
Feel it coming in the air. Hear the screams from everywhere. Only thing that's on my mind is who's gonna run this town tonight.
What's up? We are, yeah, I said it, we are. This is Roc Nation, pledge your allegiance.
Перше, чим відрізняється цей трактор від інших тракторів з модельного ряду YTO, це кабіна. Але про кабіну ми вам розповімо в кінці. Давайте почнемо з двигуна. Двигун у нас тут встановлений від заводу YTO. Двигун чотирьохциліндровий, турбований, з інтеркулером, має об'єм чотири тридцять три літра, видає сто десять кінських сил та має чотириста двадцять крутного момен-, ньютон на метр крутного моменту. Відразу ви можете побачити, що на цьому тракторі у нас вже встановлена паливна система від виробника Bosch. І паливна система в нас йде вже Common Rail з електронним блоком керування. Тобто трактор YTO, на відміну від інших попередників свої, які були Євро два, має екологічний стандарт Євро три. Поки ми знаходимося попереду від трактора, відразу на що звертаємо увагу? Повітряний фільтр вже стоїть у нас не циклонного типу, як був забор над кабіною. Повітряний фільтр у нас розміщенням знаходиться під капотом. Окремий радіатор охолодження трансмісією ми маємо, це те, чого нам не вистачало і буде великим плюсом для цієї моделі. Так само в нас електронна маса, передній міст, е, такого ж самого типу і такий самий, як на десять п'ятдесят чотири, та колісна база в цього трактора ідентична з трактором YTO N L X десять п'ятдесят чотири. По комплектації по стандарту ми маємо десять грузів по п'я-, по сорок кілограмів попереду та шість грузів по п'ятдесят кілограмів позаду. І стандартна гума для такої потужності тракторів від YTO – це тринадцять і шість на двадцять чотири попереду та шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири позаду. Опційно на цей трактор можна встановити ширшу шину, але ми від цього відмовились для того, щоб, купуючи цей трактор, у вас була можливість поставити його в міжряддя. Стосовно ка пе пе. ка пе пе на цьому тракторі у нас встановлено дванадцять на дванадцять з реверсом. Реверс також, а, механічний, але виконаний вже трішки іншим шляхом. Це ми вам покажемо далі. А, можемо відразу звернути увагу. Ресівер у нас ось в такому форматі, перенесений трошки ближче, е, до самої бази трактора, до коробки.
Ось позаду нас виглядає фільтр, це в нас фільтр гідравліки та трансмісії. Відповідно, на цьому тракторі вже гідравлічна система йде спільна ванна з ка пе пе. Відносно можна наперед загадувати, що це мінус, тому що ми від цього відмовлялись, але, але а, гідравлічна система в цього трактора буде вічна, і ми вам зараз покажемо чому. Великим плюсом ще є фільтр і є окремо радіатор охолодження для всієї цієї системи. І плюс, як ви можете звернути, в нас немає, а, увагу, у нас немає там роздільного бака гідравліки, ми маємо більше вільного місця для того, щоб звузити колеса і по наружній частині залишити собі більше захисної а, зони для того, щоб працювати в міжрядді на цьому тракторі. Позаду трактора ми бачимо стандартну для YTO взагалі навіску, трьохточкова навіска в нас другої категорії, максимальна вантажопідємністю буде також три з половиною тонни, виконана вона з додатковою поперечиною, причіпне дишло, наче все в нас по стандарту, але можемо ось зараз звідси зазирнути, ми вам покажемо. У нас стоїть інший вже циліндр основного підйомного механізму і так само виконані два додаткових циліндра. Що ми маємо ще позаду? А, в іншому форматі в нас інший стоїть розподільник, виконані вже три пари гідровиходів, так само з однією на, на коричневою, ось на ці гідровиходи ми маємо функцію плаваючого положення. А, нарешті ми маємо вже на пневмогальма двохконтурний вихід на пневмогальма на причеп. Основним плюсом цієї системи стосовно гідравліки буде те, що у нас а, на гідравлічна система виконана просто на двох розподільниках. Тобто один розподільник у нас встановлений трошки глибше туди під трактором, який е, виконує подачу масла на сам циліндр і на гідравліку. І окремий розподільник у нас стоїть на, на три пари гідровиходів. Великим плюсом це буде е, слугувати довгі-довгі роки, і питань по цій гідравліки у вас не буде. Е, Зовні, що ми бачимо? Зовні в нас вже пластикові крила встановлені по бокам, чотири лед фари освітлення додаткового позаду. Це те, чого не вистачало в попередніх моделях останні два роки, тому що ви, як ми колись вам казали, зможете налаштувати собі, наприклад, вночі з сівалкою і на края, і на центра освітлення, і так само, відповідно, і на маркера. Камера заднього огляду в нас вже стоїть не по центру, встановлена збоку, але ви так само зможете її відрегулювати і перенести на той бік, на який вам буде зручно. Хоча вона має доволі широкий угол захвату. А давайте продовжимо стосовно зовнішнього вигляду цього трактора і те, що ми бачимо ззовні. Капот у нас залишився той самий.
Колісна база залишилась та сама, але отримали нову кабіну. У цієї нової кабіни, як ми вже звідси можемо звернути увагу, шість додаткових лед фар освітлення попереду. Тут трошки передні дві в нас завернуті вже, тому що клієнт відразу під себе налаштував на майбутнє і вже очікує на цей трактор. Дзеркала. А, доволі, а, наче дрібна річ, але набагато ширше, набагато більше, набагато краще тут виконані. А, приїжджайте до нас на тест-драйв, сядете в цей трактор, зрозумієте, про що ми кажемо. Бак у нас стоїть стандартно так само на сто сорок сім літрів, такий самий бак, як на YTO N L X десять п'ятдесят чотири або десять двадцять чотири. А, а ми переходимо до кабіни. Що ж, нарешті ми дійшли до найцікавішого в цьому тракторі, це кабіна трактора YTO N L Y одинадцять нуль чотири S. По кабіні відразу звернемо увагу на те, що в нас вже панорамне скло, тобто суцільні двері без а, маленьких віконечок. Нарешті ми отримали пасажирське повноцінне сидіння, ще й з невеличким органайзером під собою. Далі, як бачите, сидіння а водійське в нас повернулось до того, що було в дві тисячі двадцять другому році, а воно без підлокітників і без регулюючої спинки, але доволі багато простору і воно доволі зручне на сьогоднішній день. Ми маємо стандартне кермо для YTO, яке регулюється в нас так само по вильоту, як ми вже звикли. Та новенькою фішечкою є те, що кермо по нахилу за рахунок натискання ногою на важіль у нас регулюється повністю з панелю приводів для того, щоб ви могли його для себе зручно налаштувати. Маємо ось такий у нас важіль перемикання реверсом. Замість важеля, який був зліва від сидіння, вже ми його маємо під кермом. Але наголошу те, що це реверс у нас не гідромеханіка, реверс тут у нас так само залишається з механічним керуванням. Під кермом ми маємо з лівого боку кнопку аварійки, маємо ю ес бі вихід для зарядки, та е, у нас вже зроблена електронна маса тут з кнопки. Тобто з цією кнопкою ми вмикаємо масу. По е, перемикачу поворотників та по вмиванню склу і сигналу залиша-, залишилося стандартно для тракторів YTO. Якщо вам звідси зараз буде видно, тут ми маємо таку цікаву штучку, яка в нас іде блок перемикача потужності трактора. У нас є режим S, M, L, X L.
Що вони означають? Ви можете відрегулювати потужність цього трактора під свої роботи. Для чого це потрібно? Потрібно для економії палива. Наприклад, вам не потрібні всі сто десять кінських сил для того, щоб перевозити прицеп, або якщо ви будете ним таскати, так би мовити, бочку. І фактично ви можете відрегулювати потужність цього трактора від дев'яноста до ста десяти кінських сил і тим самим зекономити витрати пального. Давайте подивимось нагору. На горі в нас відразу, що ми бачимо? Набагато більший люк, маємо панорамний великий люк, маємо вже десять воздуховиходів, щоб зручно поставити і на скло, і на себе. Так само маємо стандартну шторку лобового скла, маємо шторку, яку ми вже з вами зняли на люк, для того, щоб не сліпило сонце. Замість Замість одні, одного фонаря в кабіні ми маємо його вже по двох боків. Зверніть увагу, будь ласка, справа і зліва. Зараз покажемо, як вони працюють. І цікавою новою фішечкою в цій кабіні є ось таке керування. Ось цією кнопкою ми можемо вибрати світло і все своє додаткове або основне освітлення тепер вмикати ось звідси. І ви будете бачити, у вас буде відображатись, які фари у вас зараз вімкнені. Стандартне ем пе три магнітола. Так само в нас іде з Bluetooth, з АУКС виходом та ю ес бі. І стандартних дві колоночки позаду мене. Маємо стандартне для YTO керування кондиціонером. Само собою, в тракторах YTO зараз в базовій комплектації оснащені йдуть кондиціонером. Давайте перейдемо до органів управління. У нас так само щеплення на ВОМ. ВОМ вмикається так само через щеплення, як ми вже в своїх відео вам показували. Щеплення тут іде двохдискове дванадцятидюймове, тому відповідно на ВОМ маємо окремий важіль. Так само в нас а, підключається передній міст, вверх ви його ввімкнули, вниз вимкнули. І ВОМ п'ятсот сорок тисяч, але що найцікавіше, те, що вперше в тракторах YTO перемикання ВОМом вже а, зроблене просто тросиком. Позаду мене можемо звернути увагу, це в нас іде подача повітря з ресівера на пневмогальма. Відразу в комплектації ви маєте вже вогнегасник та аварійний знак. Стосовно заднього скла, заднє скло у нас на сьогоднішній день в цьому тракторі відкривається тепер набагато далі і має два положення, як ви можете його замкнути. Ви можете залишити собі трошки е- проходу для повітря, але само собою не в полі, тому що позатягує пилюку, та можете його міцно затягнути. Ця кабіна ще герметичніша, ніж була в попередніх моделях. Тепер по органам керування справа.
Замок запалювання знаходиться у нас ось в такому місці. Вимикаємо кондиціонер поки. Вам не чутно, але приїжджайте до нас на тест-драйв, почуєте, як відразу качає насос вже сам. Стосовно органів керування, що ж, ми маємо замок запалювання. З ключа трактор як заводиться, так і глушиться. Заводиться він тільки в нейтральному положенні, тобто і реверс, і передачі, якщо у вас будуть в нейтральному положенні, ви вже, вам вже не повинно вижимати щеплення, а просто ви зможете завести його з ключа. Давайте підемо по ходу. Основне світло і габарити у нас знаходиться кнопкою ось тут. Омивач заднього скла, задня щітка знаходиться тут, прикурювач, підстаканник та замість звичних на передній панелі приводів ми маємо електроніку ось тут з переходниками. Далі, три пари гідровиходів, дві, які в нас працюють в звичайному режимі, і одна, про яку ми говорили, те, що на коричневих гідровиходах, вона ось фіксована в плаваючому положенні. Так, так само ми її можемо використовувати одноразово, одноразово, скажімо так, і зафіксувати в плаваючому положенні. По е, керму, по керуванню ка пе пе все стандартно, маємо три режими M, L, H. Нагадаємо, M у нас робоча, L понижена, H транспортна, на кожну з них чотири передачі. Коробка так само йде швидкісна і синхронізована. Справа у нас ручне гальмо і керування навіскою. Керування навіскою а, вже максимально нове для цього трактора. Дивіться, як вона працює. Замість звичного ліфтматіка і окремого важеля виставляння положення, ви можете, ось у вас іде все керування навіскою одним важелем. Підйом, опускання і плаваюче положення, фіксуючи на саму навіску. Але те, про що ми вам не розповіли, коли були поза, біля гідравліки. Нове, чого не було в жодному YTO, в цьому тракторі вже настановлені циліндри двосторонньої дії. І що ж, після ем те зе всі нас питають, чи можна примусово вижатись тут на гідравліку і навіскою вниз. Раніше на тракторах YTO цього не було доступно. Зараз за рахунок циліндра двосторонньої дії на тракторі YTO N L Y одинадцять нуль чотири S ви можете це зробити. Тобто у вас є а, примусовий вижим і вверх, і вниз. І також ось окремим вже діапазоном, знову покажу вам, фіксуєте, і у вас навіска повністю в плаваючому положенні. Ручний газ. Ручний газ у нас в зручнішому місці, як на мене, ніж трактор десять двадцять чотири та десять п'ятдесят чотири. Він легенький, Багато зусилля прикладати не треба для того, щоб його нажати. Тобто зручне місце, далеко тягнути за ним не треба. Е- про що ще варто вам сказати? Педаль газа. Педаль газа тут вже новинкою для тракторів YTO встановлена електронна, реагує набагато легше на нього і дуже зручно тут встановлена ця педаль газу. Блокування диференціалу у нас так само знаходиться під п'яткою. І у нас по звичній схемі під сидінням або з боку від сидіння вже немає керування, регулювання а, потоку масла на гідравліку. Чому? Тому що в цьому тракторі відсутній так званий би дистриб'ютор, який виконує функцію перепускного клапана масла на гідравліку. В цьому тракторі він відсутній, і це спрощує саму гідравлічну систему. По приборній панелі все ж залишилось стандартно з тими самими органами керування. Тобто у нас оберти, заряд акумулятора, тиск оливи в двигуні, температура двигуна та рівень палива. По центру ми бачимо час, дату та кількість мотогодин. Єдине, що змінилось, замість звичного монітору збоку, камера заднього огляду у нас тепер виводиться ось так. За рахунок натискання ось цієї кнопки на панель приладів вводиться у вас камера заднього огляду, і вам не треба нікуди вже не крутитись, не повертатись, все у вас прямо перед очима. А, великим ще плюсом для механізатора є те, що у вас є вільний доступ та ступеньки до правої сторони трактора, тобто, якщо щось треба подати чи вийти з цього боку, ви також це можете зробити. То, про що ми говорили з наружі трактора, немає а, окремого бака гідравліки, трошки відтягнутий вже йде ресивер, трошки відтягнутий у нас йде а, фільтр гідравліки ближче до самої ка пе пе та гідравлічної системи. І, відповідно, ми маємо вільний доступ до правої сторони. І ось такий важіль, як в маршрутці, для того, щоб вам не було страшно на ходу. А, а зараз давайте перейдемо до найцікавішого моменту з цим трактором. Ми з вами його заведемо. Я не знаю, наскільки передасть вам а, телефон а, звук і наскільки він тихіший від своїх попередників. Але до нас ми перевіряли і порівнювали ці, цей трактор вже з європейськими, скажімо так, аналогом яких він є, але які в рази дорожче. По шумності цей трактор дійсно дуже гідний конкурент європейським тракторам сто десять до ста двадцяти кінських сил. Це ми вам можемо заявити впевнено і запрошуємо вас до нас на майданчик, щоб ви самі в цьому переконали. Ну що, будемо заводити цього красеня?
Не можемо, а, не можемо вам передати, але я думаю, вам дійсно мене дуже добре чутно. Набагато тихіший цей трактор від попередників своїх, які в нас ідуть Євро другі. Набагато тихіше він працює, набагато приємніше він звучить. Ось можемо трохи понатискати на педаль акселератора і послухати. А по відчуттям і по звуку, наче сидимо в фурі на робочих обертах. А, знову ж нагадую, ми вас чекаємо до себе. Приїжджайте, подивіться на цей трактор і порівняйте його з конкурентами. Тож, тепер в компанії TransAgroMarket ви можете для себе обрати універсальний просапний трактор або ен ел ікс десять двадцять чотири, максимально простий, Євро друга паливна система, без турбіни, звичайний атмосферний двигун. Або YTO ен ел ікс десять п'ятдесят чотири, дуже схожий на сто другий трактор, але на три кінських сили більше, трошки більше крутного моменту і трактор турбований, який буде трошки економічніше. Або тепер третій альтернативний варіант YTO ен ел ю одинадцять нуль чотири ес, який буде йти вже на паливній системі Common Rail, Євро три, який буде трошки економічніший, але й конструктивно, а, вже інший від попередніх моделей. Тож ми запрошуємо вас до нас на майданчик за адресою Київська область, ес ем те Гліваха, вулиця Вокзальна, одинадцять. Стосовно цих тракторів можете звертатись до нас за номером телефону, який буде у вас на екрані, а також будь-які запчастини або обслуговування тракторів YTO ви також отримаєте від компанії TransAgroMarket. Бажаємо вам вдалого дня!